Під Верховною Радою провели імпровізований перфоманс «Сергій Клюєв за ґратами». Таким чином активісти вимагають від народних обранців все ж наважитись та зняти недоторканність із одіозного депутата. Попри те, що на регламентному комітеті народні обранці не знайшли потрібну кількість голосів, аби підтримати відповідне подання, спікер Верховної Ради Володимир Гройсман все ще має шанс винести це рішення до сесійної зали. В унісон пісні «Дядя Клюєв, бувай» у символічній тюрмі підтанцьовує і фейковий Сергій Клюєв. Та не уявного, а реального терміну позбавлення волі вимагали активісти для нардепа. Мовляв, у цьому випадку має бути не лише правова вендета. Сергій Клюєв із братом Андрієм мають повернути державі чималі кошти.
Не про сотні мільйонів, ми говоримо про мільярди гривень. Якщо Верховна Рада знову провалить зняття недоторканності Сергія Клюєва, то через три місяці з нього будуть зняті санкції і всі активи за кордоном, які арештовані, будуть розморожені.
До невеликої групи затятих активістів вийшли й нардепи, одвічні бійці з корупцією Сергій Лещенко, Єгор Соболєв та Ганна Гопко. Розповіли на погоджувальній раді питання зняття недоторканності із Сергія Клюєва обговорювали. Та поки віз і нині там. Звинуватили регламентний комітет у бездіяльності та надмірній поступливості.
Тут є тільки змова на рівні регламентного і Клюєва самого, тому що, ну, те, як почав комітет це слухати питання, воно вказує на, скажімо, нетрадиційний такий підхід. Вони не повинні взагалі оцінювати докази по справі, а вони почали оцінювати докази. І таким чином вони, на мою думку, почали підігрувати Клюєва.
Крім Клюєва, дамоклів меч навис і над Сергієм Мельничуком. Утім, подання щодо нього викликає більше питань, ніж по Клюєву, зізнаються нардепи.
Коли подання починається словами, що в травні минулого року на півночі Луганщини було створено бандформування, для мене це викликає величезне застереження. Що стосується Мельничука, треба розділяти дві речі: конкретні злочини конкретної людини і намагання нанести удар по всьому добровольчому руху.
Сам Мельничук, як усі обвинувачені, кидається на амбразуру, запевняючи, він не винен, а всі звинувачення – наклеп.
Ці люди, якщо їх можна так назвати, звинувачують мене в тому, що я не робив, і підривають мою ділову репутацію. Їм сам даже регламентний комітет вказує, чому ви пишете слово «банда». Є доказано це чи ні?
Воду у ступі товкли до самої обідньої перерви, поки спікер не оголосив. Регламентний комітет має переглянути своє попереднє рішення, виділивши для цього кілька годин. Члени комітету зібрались у невеличкій залі на Банковій, поблизу адміністрації президента. Хтось стояв, хтось сидів, задуха у кімнаті була неймовірна. І тут вже увірвався терпець у самого Клюєва-молодшого.
Если хотите просто голосовать, кто вам мешает голосовать? Голосуйте. Да, никто ж не мешает голосовать.
Понимаете? Делайте фарс, пытайтесь подтянуть политическую целесообразность под закон.
Попри це, долю подання щодо зняття недоторканності Сергія Клюєва таки переглянули. Члени комітету виправили своє ж попереднє рішення.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Двоє утрималися. Семеро за. Рішення прийнято.
Ось так буквально за три дні кілька народних обранців змінили ласку на гнів і віддали подальшу долю Клюєва та Мельничука на поталу депутатському корпусу. Розглядати питання, чи лишати цих двох імунітету перед правоохоронцями чи ні, будуть у середу зранку. Нагадаю, для того, аби просто винести це у сесійну залу, ще без гарантованого позитивного голосування, парламенту знадобилось аж три тижні. Анастасія Асеева, Тетяна Бохонько, Олексій Горбенко та Антон Шемяков. Телеканал «Бізнес».